Я є засновником мережі автосервісів PRO.СТО.UA. Я до того займався продажем автомобілів. Не було де ремонтувати власні автомобілі, які ми продавали, і я відкрив маленький гараж на два підіймача. Останні 4 роки я займаюся автосервісами. Ми представлені в Західній Україні. Це є в першу чергу Львів, Ужгород та Івано-Франківськ. Війна сколихнула. До війни ми були тільки бізнесом, а після війни наш фокус розділився на бізнес та на волонтерську діяльність. Ми почали безкоштовно ремонтувати військові автомобілі, поліцейські та волонтерські. Наша команда – це в першу чергу люди, яких є спільні цінності, це є підтримка, це є дружба і це є як велика друга сім'я. В нашій команді на сьогоднішній момент працює біля 100 людей. В планах з наступного року ми хочемо відкрити перший філіал в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ми на сьогоднішній момент лагоджуємо там контакти і запускаємо роботу, співпрацю поки що віддалено. Можливі міжнародні партнери реагують на... Зараз запускають генератор 5 хвилин, зараз запустять. Я впевнений, що після перемоги наш бізнес стане а сильніший, б він стане стабільніший, і це ми будемо всі набагато щасливіші, тому що нам це дуже необхідно. Моя основна суперсила – це є позитивна віра в завтрашній день, тому що з тою вірою набагато легше проходити будь-які випробування і просинатися, і робити свою справу якісно, і чекати завтрашнього дня, він буде в будь-якому випадку краще. Українським підприємцям, колегам, партнерам хочу побажати не здаватися в цей складний час, а далі виконувати якісно свою справу, підтримувати Україну, бо кожен нас на своєму місці, і якщо в тебе виключили світло, включай генератор.
Bank Lviv. Банк для вільних людей.